Good morning, children. Today we will uh, speak about uh, housework, тобто робота по дому. But first of all, we need um, repeat the words. Повторимо слова. Plus, плюс, minus, мінус, is, дорівнює або є. Look, поглянь, beautiful, гарний, kind, добрий, can cook, може готувати. Open your book, please, page thirty. Відкриємо підручники, сторінка тридцять. <clears throat> Look, поглянь, it's my mom. Це моя мама. Her name is Larissa. Її звати Ра- Лариса. She is twenty-eight years old. Їй двадцять дев'ять років. My mom is beautiful. Моя мама гарна and kind і добра. She likes dancing. Вона любить танцювати. And she can cook very well. І вона може готувати дуже добре. Окей, uh, make uh, the, the short stories about these people. Утворіть короткі історії про цих людей. Окей, let's speak about Jim. His name is Jim. He is seven. He is from the U S A. Let's speak about Alice. Поговоримо про Еліс. Her name is Alice. Um, she is seventy-eight. She is from Germany. Okay, Bogdan. His name is Bogdan. He is forty-four. He is from Ukraine. Uh, new words, нові слова. Так, значить, дивіться, щоб запам'ятати наступні слова, не лякайте, що їх так багато. Нам потрібно трошечки вашої уяви. Let's imagine, давайте уявимо. Help, help – це допомога. Help – допомога. House – будинок. Help about the house – допомога по дому. Vacuum the carpet. Е, Як запам'ятати слово, ем, ки- е, як запам'я- як запам'ятати слово carpet? Дивіться, дивіться, можна уявити, що ви накапали на килим. Напили з чашки і накапали на килим. Carpet, carpet – це килим. Наступне слово vacuum. Vacuum. Vacuum – це пропилососити. Vacuum – пропилососити. Дивіться, що таке вакуум? Вакуум – це м, таке середовище, де немає повітря. Е, таким, такий механізм використовується в пилисосі для того, щоб втягувати пил разом із повітрям. Коли їде пилисос, він втягує е, в себе, втягує в себе повітря разом із пилом, потім його фільтрує е, і викидає або в спеціальний мішечок, або у водний фільтр. Так от, ось наш з вами саме цей процес втягування повітря називається vacuum. I'm sorry, vacuum. Vacuum.
Vacuum the carpet. Vacuum the carpet. Пилисосити килим. Е, Можна запам'ятати так, е, що пилисос їде, втягує в себе повітря. Ми робимо глибокий вдих через е, кругленькі губки, робимо так і говоримо на видохі, на видосі слово vacuum. Vacuum. Vacuum – це всмоктувати повітря. Vacuum the carpet – пропилососити килим. Wash the dishes. Ми з вами слово wash вчили. Wash – це митися. Wash your face – умивати своє лице. Wash, wash – це мити. Як запам'ятати слово dishes? Є такий мультик «Красуня та чудовисько». Так от, вночі зачарований посуд із палацу зачарованого чудовиська, вночі посуд спав. І коли він спав, він глибоко дихав. Посуд дихає, dishes. Dishes – це посуд. Wash – мити, dishes, dishes – посуд. Next, далі, clean our flat. У минулому році в нас було слово tidy my room. Tidy my room – прибирати кімнату. Сьогодні ми з вами вже дорослі, і ми говоримо clean our flat, бо ми можемо справитися, впоратися із цілою квартирою або будинком. Clean our flat – це прибирати нашу е, квартиру. Дивіться, є такі слова. Ем, Sunclean – це, наприклад, миючий засіб, тобто буде сонячна чистота. Е, Клінінгова компанія, тобто яка наводить порядок, чистить, да? Так от, clean, clean – це прибирати. Our flat – нашу квартиру, а якщо our house – наш будинок. Так, далі. Є таке слово food, food, fast food, fast, швидка food їжа, швидка їжа. Якщо ми дві літери O, ем, double O, змінимо на double E, то у нас з вами утвориться із іменника food, їжа, утвориться дієслово feed, годувати. Feed our cat. Feed our cat – годувати нашого кота. Walk. Як запам'ятати, що walk – це йти пішки? Наприклад, ви зібралися в, пой, в подорож, і вам треба піти на вокзал. Ви начепили наплічник на спину і йдете пішки на вокзал. Walk – це йти пішки, walk – іти пішки. Але якщо ми хочемо сказати walk our dog, ця фраза набуває іншого значення – вигулювати собаку. До речі, a walk – це ще це не лише іти, це ще й прогулянка. A walk – це прогулянка пішки.
Отже, walk our dog – вигулювати нашого собаку. Далі, water. Water – це вода. Water – це вода. Plants – це рослини. Як запам'ятати слово plants? Уявіть, що ви приїхали на плантацію. І там росте багато різних рослин, і культурні, і бур'яни. Plants – це рослини. Вода і рослини, що з ними роблять? Звісно, поливають. Water the plants – поливати рослини. Так, до наступної вправи ми по- до е, інших слів ми повернемося трішки пізніше. Now let's read. Зараз давайте почитаємо. Next page thirty-one. Наступна сторіночка тридцять один. Let's read and translate. Давайте читати and translate та перекладати. Dear children, любі діти. Мама звертається до своїх дітей. I am, я є, at your granny's, у вашої бабусі. Please, будь ласка, help me, допоможи мені about the house, по дому, допоможи мені по дому. А, які ж завдання мама просить виконати? Vacuum the carpet, vacuum the carpet, накапали на килим, vacuum – це пилисосити. Number one. Wash the dishes. Wash. Миємося, щоб не було вошей. Отже, wash – це мити. Dishes – дихає в нас хто? Посуд. Отже, wash the dishes – це мити посуд. Wash the dishes – мити посуд. Clean our flat – прибирати нашу квартиру. Клінінгова компанія приходить прибирати нашу квартиру. Clean – прибирати, flat – квартиру. Number three. Number three. Clean our flat – прибирати нашу квартиру. Feed our cat. Feed, food – це їжа. Feed – годувати нашого кота. Number four. Walk our dog. На вокзал пішки йдемо. Walk – це прогулянка або вигулювати our dog – нашого пса, нашого собаку. Walk our dog – вигулювати нашого собаку. Uh, number six. Water the plants. Water – це вода. Plant – це одна рослина. Plants – на плантації росте багато рослин. Water the plants – поливати рослини. Thank you – дякую. Love – з любов'ю, мама. Дякую, з любов'ю, мама.
Next exercise. Exercise two. Read and act out. Прочитай і розіграй. Для того, щоб нам цю вправу виконати, треба повернутися до словничка. І так, let's. Let's, давай. Це коли ти запрошуєш когось щось робити. Let's play, давай грати. Let's go. Пішли, давай, пішли швидше. Let's go. Є навіть пісенька така. Let's go to the zoo. Давай підемо в зоопарк. Наступне слово task. Task – завдання. От у нас з вами е, всі перелічені е, пункти, наприклад, е, vacuum the carpet, пилисосити килим, wash the dishes, мити посуд. Це все task, це все завдання. Always – завжди. Як ми запам'ятовуємо слово always? Наприклад, дівчинку звати Оля, і вона завжди е, вступає в калюжу, коли йде дощ. Оля always е, jump in muddy puddles. Оля завжди стрибає в м, брудній калюжі. Оля always jump, jump in muddy puddles. Jumps. Стрибає у брудних калюжах. Always – це завжди. Today, today – це сьогодні. Взагалі слово day – це день. Пам'ятаєте, в нас є ще дні тижня Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, всі закінчуються словом day. Отже, today – це сьогодні. Together, together – це разом. Together. Let's play together. Теж є така пісенька. Let's be friends, let's play together, having fun, all together. Let's be friends. Давайте будемо друзями. Let's play together. Давайте грати разом. Having fun, розважатися, all together, усі разом. Наступне слово sure. Sure – це звісно. Yes, sure. Can you help me with my homework? Ти можеш допомогти мені з домашнім завданням? Yes, sure. Так, звісно. І два питальних слова сьогодні вчимо. Who – це хто, when – коли стосується часу, коли. Who – хто, when – коли. Next. Exercise two. Let's help. Давай допоможемо our mom, нашій мамі, about the house, по дому. There are є six tasks, шість завдань. I always, я завжди, vacuum the carpet, пилисо, пилисошу ем, килим. Can you, можеш ти, do it, зробити це today, сьогодні, тобто замість мене можеш це зробити? Yes, I can. Так, я можу. Can you wash the dishes? Можеш ти помити посуд? Yes, I can. Так, я можу. Let's clean. Давай прибирати our flat, нашу квартиру, and walk the dog, І вигуляємо собаку together, разом. Sure, звісно. Please, будь ласка, water the plants. Полий рослини. And I, і я can feed, можу погодувати our cat, нашого кота. Які чемні діти. Бальзам на душу, правда, <laughs> як ото говорять. Дивіться, як гарно розділили домашні обов'язки. Exercise three. Тут слова повторюються, тому я не надписувала. Dear friends, любі друзі, I am ill, я хворий. Can you help me? Можете допомогти мені about the house, по дому. Walk the dog, вигуляйте собаку. Feed the parrot, ем, погодуйте папугу. Зверніть увагу, у слові parrot, parrot буде не о, а е, parrot. Слово, ось так, parrot. Е, Слово папуга дуже легко запам'ятати, тому я вам його не виносила. Схоже на слово пірат. Пірат-папуга, parrot. Або перець, е, папуга сів на перець. Feed the parrot. Годувати папугу. Water the plants. Поливати рослини. Wash the dishes. Мити посуд. Thank you, дякую, Тарас. Дякую вам, Тарас. Thank you, дякую вам, Тарас. Чемний хлопчик. Окей. Close your book, please. Закрили підручники. Open your workbooks. Відкрили робочі зошити. Page nineteen. Сторіночка дев'ятнадцять. Let's have a look what we need to do. Давайте поглянемо, що ж треба зробити. Match the words. З'єднайте слова to the pictures, до малюнків. І так, vacuum, vacuum. Це пилисосити. Vacuum. Пилисосити. Що пилисосити? Що шукаємо? Carpet, carpet. Пилисосити килим. Vacuum the carpet. Зверніть увагу, слова треба з'єд... словосполучення треба з'єднувати правильно, бо у вас вийдуть такі речення, як, наприклад, в минулому році vacuum the dog, пилисосити собаку, або найцікавіше, найбільш мені сподобався, ви знаєте, в минулому році було walk the carpet, вигулювати килим. Я собі як уявила, як це м, килимочок треба, мабуть, скрутити, на нього надіть ремінець і за собою вигулювати. Ну, як це? Тому треба з'єднувати правильно. Water. Water – це поливати. Поливати що? Plants. Поливати рослини. І це ми з вами water the plants, поливати рослини, це до рослин. Let's change the color, змінимо колір.
Далі clean. Clean. Що ми прибираємо? Clean our flat. Прибираємо нашу квартиру. З'єднуємо і вниз опускаємо. Clean our flat. And last, walk. Walk на вокзал, іти пішки, тобто прогулювати, вигулювати the dog – собаку. Walk the dog – вигулювати собаку. One more time. Ще один разок. Повторюємо слова. Uh, vacuum the carpet. Vacuum the carpet. Це ки, е, пилисосити килим. Water the plants. Water the plants. Поливати рослини. Можна так і запам'ятовувати на плантації. Clean the flat. Clean the flat. Прибирати квартиру. Walk the dog. Walk the dog. Вигулювати собаку. Окей, next exercise. Наступна вправа. Exercise two, the same page. Це сама сторіночка. Е, дивимося, що в нас е, треба зробити. Look, ask and answer. Look, подивись, ask, спитай, answer, дай відповідь. Do you – це буде початок у кожного речення. Ось гляньте, do you тут і do you в цьому реченні теж є. Do you, чи ти. Потім можна поставити слово always. Можна поставити слово always. Завжди, чи ти завжди. Do you always. Тепер беремо словосполучення, яке розташоване угорі. У другому реченні це в нас, дивіться, wash the dishes. Wash the dishes – мити посуд. Ми його шукаємо угорі. А в попередньому реченні першому feed the cat – годувати кота. Feed the cat – годувати кота. І тут у нас ще є, бачите, немає слова always, але є слово every day. Пропоную всі речення написати зі словом always. А, якщо у нас ось така пташечка, то ми говоримо yes, I do без змін. Якщо в нас ось такий хрестик, ми говоримо no, I don't, теж нічого не змінюючи. So, let's try. Давайте спробуємо. Погляньте, в другій вправі в нас не завжди прибираю у квартирі. So, let's write. Пишемо do you у нас так і лишається. Do you. Do you лишається без змін. Тепер давайте напишемо always.
Always. Do you always, do you always, і прибираю в квартирі, буде clean, clean our flat. Clean our, м, ні, clean, do you always clean your, давайте напишемо твою flat квартиру. Flat. Do you always clean your flat? Ти завжди прибираєш в своїй квартирі. Е, у нас стоїть хрестик, тому ми пишемо no, I don't. I don't. No, I don't. No, I don't. Ні, я цього не роблю. Ой, зверніть увагу, що ось тут я пропустила апостроф. Don't. No, I don't. Окей, number four. Номер чотири. Номер чотири. Do you, чи ти, do you, чи ти, always, завжди. Always, always. М, Пилососиш килим? Vacuum the carpet. Пишемо В, К, У, У, М, vacuum the carpet. Пишеться carpet. К, Р, П, Т. Читаємо carpet. Carpet. Do you always vacuum? I'm sorry, vacuum. Do you always vacuum the carpet? І е, в нас ствердна відповідь, тому говоримо yes, I do. Yes, I do. Так, я це роблю. Окей, next exercise. Наступна вправа. Е, перша і друга вправа – це завдання до першого уроку. Наступні вправи – це домашнє завдання до другого уроку. Окей, number three. Номер три. Who always washes the dishes? Хто завжди полива, е, миє посуд? Ми з вами беремо олівчик по лінії від, слов, від словосполучення мити посуд. Ідемо і дізнаємось, хто завжди миє посуд. І напишемо Granny always washes the dishes. Окей, great, чудово. Number two, дивимося.
Угу. Number two, номер два. Це в нас B. Who always waters the plants? Хто завжди поливає квіти? Ми з вами йдемо по лінії і бачимо, що квіти поливає мама. Отже, на місці слова granny ми пишемо mom, mom, потім always, always, always і поливає, поливає рослини. Mom always waters, Mom always waters the plant. The plants. Plants. Mom always waters the plants. Who always feed uh, the parrot? Parrot. Хто завжди годує папугу? Це дідусь. Ми пишемо granddad. Г, Р, Н, Д, D, D, granddad. Далі always, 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 granddad always feeds, feeds the parrot. П. Пише, читаємо перед, пишемо parrot, крапочка. Granddad always feeds the parrot. Окей. Next exercise. Наступна вправа. Next exercise. Just a minute. Exercise four. Hello. Привіт. I'm Jack. Я Джек. This is what we do. Це що ми робимо about the house, по дому. Read, прочитай, and write sentences. І напиши речення. В нас є зразок. I always walk the dog. Я завжди вигулюю собаку. Угу. Це зразок, зрозуміло. Тому I always ми лишаємо без змін. В цьому реченні, бачите, I, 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 I. Зараз, хвилиночку, не те пояснила. I always walk the dog. У нас є три частини речення. I walk the dog і always. Нам треба розставити слова в такому порядку, щоб утворилося речення.
О, put the words in the correct order. Поставте слова у правильному порядку. Тому у нас і виходить I always walk the dog. Спочатку ми поставили I, потім always, а потім вже walk the dog. У другому реченні те саме. Дивіться, my granny feeds the dog always. Моя бабуся годує собаку завжди. Спочатку буде my granny, потім always завжди, а потім вже feeds the dog. Let's write it. Давайте це напишемо. My granny, my granny always. A, L, V, S, always, my granny always uh, feeds the dog. Feeds the dog. Так. Number three. My grandpa cleans the flat on Fridays. Мій дідусь прибирає в квартирі по п'ятницям. Ми пишемо мій дідусь на першому місці. My grandpa. Grandpa. My grandpa. М, Мій дідусь. Ем, значить, дивіться, тут є таке правило. Слово always, always, usually, sometimes, never. Always – завжди, usually – зазвичай, sometimes – інколи, never – ніколи. Ці слова ставляться на початку речення між підметом та присудком. Тобто, I always walk, my granny always feeds. My granny – це підмет, always – завжди, feeds – годує присудок. Тобто між my granny і feeds треба поставити always. Але якщо у нас з вами слово, яке відповідає на питання коли, а це не ось ці слова always, usually, sometimes, never, а там ще є декілька seldom, rarely, е, то е, обставина місця стоїть у кінці речення. On Fridays – це саме той випадок. Це коли е, речення, це коли речення стоїть, е, коли обставина місця стоїть у кінці речення. Тому буде my grandpa, my grandpa cleans the flat. Підмет буде my grandpa, мій дідусь, присудок. Cleans, cleans the flat.
Just a minute. My grandpa cleans the flat. І тепер обставина місця, тобто слова, які відповідають на питання коли, on Fridays. On Fridays. Ось так. Тепер буде так правильно. It, it, it will be correct. Так буде правильно. It's last exercise for today. Lesson is over. Урок закінчений. Goodbye.